Війна страшна і аналогів тому немає в Європі, в світі. Але, бачите, сьогодні ми з знімальною групою на прекрасному стадіоні. Це, це диво на Черкащині, це диво під Корсунь-Шевченківським, це диво сільський стадіон, агрофірма, ну, яка дійсно робить величезної ваги державну справу. Ну, зараз що? Зараз у нас аграрний сектор – це те, що дає валюту, що дає прибуток, це експорт нашої держави. І сьогодні ми зустрінемось, звичайно, з людиною, на плечах якої все тримається, яка вже не перший рік, дуже багато років, піднімає тут на найвищий рівень сільське господарство. Ну і крім того, є ще центром організації спортивного життя регіону. Так, спортсмени, футболісти, які на цьому стадіоні виступали, вже багато хто у діючих частинах нашої армії української. Але фірма працює, агрофірма працює і виробляє унікальну продукцію. Отже, зустрічаємось з людьми, які живуть тут і роблять цю важливу державну справу під час такої страшної війни.
Петро Петрович Євич народився чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року у селі Багва Маньківського району Черкаської області у родині хліборобів. Після закінчення Уманського сільськогосподарського інституту своє подальше життя Петро Євич присвятив аграрному сектору. Останні десятиріччя він є власником та генеральним директором ТОВ «АгроРось». Його улюблене захоплення – футбол. Петро Петрович – затятий уболівальник, меценат та головний інвестор футбольного клубу «Урожай» Корсунь-Шевченківський, заступник голови Федерації футболу Черкаської області.
Отже, ну як в таких умовах, яких жоден з представників аграрного сектору в жодній країні європейській не жив, не виживав і не виробляв продукцію. А у нас, на таких як ви, надія всієї країни і нашої країни. Як ви виживаєте, живете і робите? Чи слово «виживаєте» не підходить?
Ну, <laughs> ну виживаєте, мабуть, слово не дуже підходить. От, Валентин Васильович. Радий вас дуже бачити, так? От. Е, дійсно, ситуація надзвичайно складна. Я, я навіть не очікував, е, війна, чого, що їм треба з нас, незрозуміло. Так. А те, що сталося в сільському господарстві, продукція велика, продати ніхто ні по якій ціні нічого не бере, а як і бере, то в основному обіцяє, грошей немає. Великі трейдери тільки-тільки починають працювати, і то в основному по ріпаку. Кукуруза лежить минулорічний врожай, закупили мішки, великі такі беги, От, і в цих, ці беги ми запакували кукурузу. Соняшник зуміли якось ще в лютому місяці продати. От. А нинішній врожай ціни, ну, якщо, наприклад, я був у Польщі, ну, намагався там пристроїти от, урожай. Подивився, що воно там робиться, то поляки кажуть, ми з поля продали свій урожай по двісті дев'яносто доларів. А у нас пшениця тоді була сто доларів. От, сто. І то, ще найди його продати. Дай ми продамо, а потім гроші віддамо. Тобто трейдери не працюють. Е, польська сторона нас не дуже таки жалує, тому що очередя були тоді там кілометрів п'ятдесят, зараз двадцять. Вони там спокійно собі працюють, щось перевіряють. Так, щоб заїхати туди не можна. Наші, мабуть, намагаються щось там зробити, ну, результати ці, ці будуть видно, як включиться уряд і почне домовлятися реально, щоб ми могли вивозити продукцію. Така різниця в ціні три рази. У нас завжди ціни були не менші, як у Польщі. Якість нашої продукції значно вища, ніж на Заході. За рахунок того, що у нас сонце, більше сонця, то якість і ріпака, олійність вища. Ну, а я за пшеницю вже не кажу. Хлібопекарської якості нашої пшениці значно вище, це загально прийнято. І тут от зараз ця ситуація трошки зрушується е, в Чорному морі, але хотілося б, ну це капля, капля в морі, оце що робиться, це дуже-дуже повільно все. Ну, от. Хочеться швидше, але розуміємо, що поки, поки цих орків ми не виженемо всі разом, от, то ситуація навряд чи покращиться. Але хочеться, звичайно, більш рішучих дій від наших урядових установ, які повинні визначити план і чітко по ньому діяти, визначити дороги, по яких будуть їхати тільки фури, договоритися із нашими сусідами. От, до нас поляки так, ну, нормально відносяться, а митниця польська, ну, так слабо працює якось, вони там уставші борці за свободу профсоюзу, ну як, геть. От. Ну, тобто це все треба буде вирішувати, і тоді, звичайно, піде у нас усе.
Ну от війна, е, знаю, що і ваші земляки, і ті, хто працювали тут, і на цьому полі футбольному ми бачили вашу команду. Ну, стадіон прекрасний. Е, як у вас з кадрами зараз? Тому що зрозуміло, що і хтось вже на війні.
Ну, багато, багато наших співробітників пішли на фронт, багато спортсменів у нас е, взяли зброю, от, патріоти, вони знаходяться зараз на передовій. От, але, ну, як кажуть, то викручуємося, от, переживемо цю справу. Звичайно, тут треба відзначити, що наше керівництво держави пішло на зустріч, і воно розуміє, що треба сіяти, треба збирати, і На багатьох механізаторів накладена бронь. Тобто вони заброньовані і вони виконують свої функції е, якби краще. Тут треба відзначити, тому що якби ще позабирали там, ці, ну, пішли всі, вони і хотіли добровільно, але ми пояснили, що тут такий самий фронт, треба сьогодні забезпечувати продовольчу безпеку нашої держави, і треба, щоб ви працювали. Якщо заміни немає, ми не можемо відпускати, тому що перші дні всі ринулися добровільно записуватися, от, але ну, така ситуація от, у нас.
Ну і от дійсно я про стадіон не просто кажу, що навіть в таких умовах могли б проходити матчі, але я розумію так, що ви чітко дотримуєтесь, ну, безпеки, і, тому що є, є інші види спорту, але тут футбольна ваша команда грати.
Ну, ми провели зустрічі з нашим головою федерації Андрієм Полтавцем, от, молодий, е, молодий чоловік, енергійний, який прийшов на зміну нашому легендарному Володимиру Фощію. От, а він каже, що треба, от, треба проводити. Але коли я е, тут почав займатися, які вимоги, то вимоги це перше, повинна бути безпека людей. От. Ну, без глядачів. А глядачі прийдуть і будуть отам стояти за стадіоном. Я ж не, не пожену, а треба бомбосховище. Бомбосховище повинно бути таке, як треба. То ліцензоване. Ну не візьмеш дві плити, тут не покладеш. От. Тому ми вирішили все-таки, що безпека людей буде на першому плані. Оце так.
Тобто ви ніколи, ну і в житті не йшли, так би мовити, на якісь компроміси і порушення.
Намагаюсь, намагаюсь, Валентин Васильович, витримувати, особливо в такий час, скільки таких є випадків надзвичайно складних по нашій Черкаській області, загинули люди, просто, просто треба зараз чітко дотримуватись вимог, значить, законодавства, вимог, які вимагають про безпеку людей і співробітників.
Ну, ви дотримувалися і до от, вторгнення, і ще до війни, ці, до цих восьми років війни. Не просто це було, адже у нас ті, хто дотримується, їм важко жити.
Ну, намагаємося дотримуватися, жити згідно по закону. Ми великі платники податків, і в цьому році ми не, не знизили податки. Практично проводимо розрахунки по, з нашими пайщиками. От, тобто, якби е, Намагаємось не знизити платежі, ми надаємо величезну допомогу нашій, не буду там хвалитися, але е, скільки там автомобілів, скільки ми змогли коштів для підтримки нашої армії, наших Збройних сил, все робимо максимально. Для того, щоб пришвидшити перемогу, пришвидшити е, мир, заспокоїти цього ката північного, бункерного, от, в лапках заспокоїти його, хай він уже, як кажуть, забути його, да.
Заспокоїться навіки, ласти складай.
Оце так.
Все ж таки, Євген, ну, ви і цей колектив трудовий. Він ще лідер для всіх, маяк лідеру в розвитку спорту. Ну, така краса навіть під час війни. Вдається ще триматись ще. Так.
Ну, враховуючи цей час, що всі кошти зараз збираються на, для перемоги нашої, для Збройних сил України, намагаємося проводити, якщо дозволяє воєнна адміністрація, якісь турніри, де збираються кошти для нашої перемоги, для Збройних сил, для потреб наших воїнів. Десь дитячі зараз дуже важко проводити, бо питання безпеки на першому місці, але вже, допустимо, в юнацькій школі зробили бомбосховище. Вже дозволили тренування. Там поле маленьке, правда, для міні, але вже у нас тренується дітвора.
Ну,
Тут поки що немає, бо таких змог бомбосховища зробити, але біля юнацької школи вже тренуються. Ну і враховуючи, збираються ветерани футболу.
ну, звичайно.
Всі, як кажуть, вже безбашені їм і, і, і тривоги, і все, все одно збираємося, да, воно і тут.
Сивочолі люди <laughs> по барабану.
І таким чином, ну якось стараємося підтримувати, і, як вже казали, і, і завдяки Петру Петровичу, трохи місцева влада допомагає нашому директору цього комплексу, стадіона, підтримувати, ну, в якійсь мірі, хоч би підтримувати.
Стадіон підтримувати так. Ну, це дуже важливо.
За розвиток поки що не можливо говорити, враховуючи ту ситуацію, в якій ми живемо, але підтримка якесь пис.
Але про майбутнє ж ви думаєте вже.
Ну, майбутнє думаємо. Про майбутнє, я скажу так, будемо думати вже більш реально, коли ми переможемо. Тоді детальніше вже можна про щось сказати, що хочеться зробити.
Ну, і на цьому от полі, на цих стадіонах, які, тут же не один стадіон, так мовити, виросла хороша, я скажу, для нашої, для області, для країни зміна футбольна.
Ну,
Побували багато хто тут уже.
побували тут і команда зіркова в такому складі, в якому вони не збирались. На відкритті цього стадіону команда ветеранів «Динамо Київ». Ну, де, куди заслужені майстри спорту, вісім чоловік було їх на полі.
Ну, це для, для всіх, в принципі, мотивація для всіх ваших.
На, на, на наші вихованці на сьогоднішній день в різних, якщо брати Черкащину, то, допустим, товариш Миколенко теж з Корсунщини.
Так.
Ну, не буду казати, не зовсім з Корсунщини, з Корсунщини, але батьки і я проживаємо в цьому місті, то Судаков Георгій, молодший племянник Судаков Ілля, зараз в Хорватії, в академії Шахтаря, теж йому ну,
Так. Що казати про Довбика вже там
Довбик. Ну, тому дуже приємно, що якийсь результат є. Від роботи наших тренерів, той же футбольної громадськості. Тобто життя продовжується, і ми з, з певністю смотримо в майбутнє.
майбутнє. Дякую. Геннадій Михайлович, ну от як в таких умовах, в принципі, підтримувати господарство в такому ідеальному стані? Ну, просто.
Ну, я дуже завдячую директору «АгроРось» Петру Петровичу, міському голові Віталію Мацюку за велику підтримку і місцевому населенню.
Ви розумієте, що це дійсно центр, на який всі, в принципі, мотивуються, орієнтуються, як би там не було. Дійсно приходиш, бачиш такий стадіон, ну і оптимізм.
Ну, стадіон, це, ви знаєте, це тільки мрія кожного футболіста дитинства. І цим ми пишаємося, як місцеві жителі.
У вас в цьому це господарство з'явилося не так давно. Був старий, було старе поле. Але це все одно в такий час підтримувати не дуже просто. Скільки у вас, ну, штат працівників?
Штат сім чоловік, являється бухгалтер, два інструктора по спорту і чотири робітника охоронці.
Достатньо цього?
Ну, в даний час після військового стану заважало, хотілося більше, але ж викрутимося.
Я гадаю, що, зустрівшись з цими людьми, з нашим героєм, з Петром Петровичем, ви теж зарядилися оптимізмом, тому що таких українців у нас мільйони, чесно кажучи, просто треба помічати їх, розуміти і вірити в таких, і перемога буде за нами.